Друзі, доброго ранку, доброго дня всім, що починається. 5:30 ранку, мені не спиться вже. Я ляг, як кажуть, разом з курми. І вирішив піти перевірити і в цьому лісі. От ми їдемо до лісу. Знаю, тут багато місць. Подивитися, чи немає грибочків. Там у дубняку, як ви бачили вже в попередньому відео, хоч жарко, сухо, але гриб поліз. Йдемо, подивимось. От сонечко сходить вже там за лісом. І ми подивимось, пробіжу поки до роботи, мені на 8 годин на роботу. Як у мене ненормований день, я приватник, але зазвичай я на 8 годин виїжджаю з дому. Як кажуть, ранок панок. От ми в цьому лісі подивимось, скільки вспіємо за 2 години. Тут дубовий ліс, там ще одне місце, знаю, таке, що десь є дубки. І хочу перевірити, як тут справи з грибами. А може вже і тут щось почалось. Зробимо відео, вам покажемо. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб більше їх моє відео побачили з грибочками, з природою. Для тих, хто цінить це, хто любить природу і подібні відео. От ми вже недалеко від лісу. Зараз зайдемо і будемо дивитися, що він каже. Ну, якщо щось буде, обов'язково я включуся і вам покажу.
От, друзі, я вже в лісі. Цей лісок, це край лісу. Тут така травичка, подібний до того, що я в попередньому відео показував. Коли я женився в цьому селі, Стерчі, а сам я з села Слобідки, і перейшов жити до дружини. І до лісу мені тут, ну, буквально кілометр, там село в долині, ну, може, 1,5 кілометра. І це її брат мене привів був у цей ліс. Коли я там ходив у ліс у Слобідки, то у нас чогось грибів не було. Так, щоб багато. В основному підберезники, підтрепетники, голубінки, маремухи ми також не брали. В тому селі чомусь не навчили мене. І сюди я, коли прийшов перший раз, а тут грибочки і багато грибів. Я ніколи стільки, ну, взагалі я так декілька грибів як знайшов за сезон, то це було велике чудо. Так, більше, напевно, немає. І от є перші грибочки і в цьому лісі. Гарнюсінькі такі. Дивіться. Білий гриб, який росте в дубовому лісі. Така бочечка. І, ну, гарний, такий твердий. Ну, напевно, вони червиві, як кожного разу. Гриби з дубового лісу перші. Ну, не знаю, побачимо. І це ще не все. Ми тут ще одного знайшли. Зараз ще тут добре пошукаємо, може ще знайдемо. Ось він на краю. Цей вже потрісканий.
Ну, дуже. Корінь хробачливий, а шапочка здорова, тверда. Отакі три перші. Слава Богу. От, друзі, я заїхав автомобілем прямо в ліс. Під'їхав, вийшов з машини і так пішов понад край. І оцей мав би бути першим грибочок. А я його проморгав. Коли прийшов до автомобіля і побачив. От. І теж гарний, тверденький, але маленький. Ну нічого. Знаєш, треба тут ретельно все обдивитися. Може, ще знайдемо. Гарний ранок, птахи весело виспівують. Чуєте? Тільки холодно. Холодно. Але це передостанній день, там уже синоптик показує, з неділі вже піде підвищення температури, дощ передаю, так що грибний сезон запалає яскраво. Буде багато знахідок, буде багато відео. Гриби підуть з новою силою, це вони так, напевно, самі витривалі випирають. Я от знову знайшов такого гриба, як у тому відео мені у коментарях сказали, що це їстівний гриб. Але я його брати не буду, тому що мені вистачає таких білих грибів. Ну, чогось він мені не подобається. Ну, вроді би гарний, але чогось він мені не подобається. Я його залишу.
Друзі, знову включаюся. Я тут щось, ну, цікаве знайшов. Напевне, зараз ми тут щось побачимо. Дивіться, якщо вам видно, така купа листя. І що це купі листя? Ого! Ого, що тут є? Ого! Оце гриб. Усім грибам гриб. І між іншим він не дуже старий. Скоріше всього буде також хробачливий. Але дивіться, яка величина. Оце да. Значить, може бути і в листю. Тут край лісу, сонечко прогріває, тому вони тут ростуть. Слава Богу. Друзі, поміняв я локацію. Приїхав на це місце, що я попереднє відео вам показував позавчора вечором. Та вже вечором не буду їхати, бо з роботи буду їхати стомлений. І думаю, піду, я три грибочки залишив. Ну, вони часом ростуть, а часом не ростуть. От дивіться, який я залишив, такий він і є. І тут один такий малесенький, бачите? Не виріс. А от рядом, або я не бачив його малого. Дивіться, який виріс. Бомбезний грибочок. Слава Богу. І такий свіжий. Хоч холодно, такий твердий. Можливо, він червивий. Дружина ті, що я знайшов, чистила, казала, що були всі червиві. Ну, такі вони гриби перші, але тим не менше цікаво їх шукати, знаходити. Ну, перший улов є, слава Богу. Ну що, друзі, на завершення сьогоднішньої ранкової грибалки показую вам оцього грибика симпатичного. Вже треба мені їхати додому, збиратися до роботи. От ще такий виліз. Теж свіженький, такий твердий. Ну, ще трошечки тепла і вони побіжать. Попруть знову в силу. Не там, там, а багато. Думаю, що на слідуючу середу тут буде вже багато в цьому лісі.
Слава Богу. <clears throat> Під'їхав я, друзі, ще на одну локацію. Немає тут нічого. Уже точно завершую цю грибалку сьогоднішню. Бажаю всім добра, мирного неба, злагоди в сім'ях, успіхів на роботі, хто де чим займається. Нехай вам ведеться, нехай Бог вас благословляє у всіх ваших добрих починаннях.